Харків – місто героїв. Під таким лозунгом саме у Харкові зібрались ті, хто щодня, ризикуючи власним життям, допомагають бійцям, мирним людям та дітям. У невеличкій залі понад сто волонтерів з України та дружніх країн, які наближають нашу спільну перемогу.
У нас інший фронт роботи. Як жителі С Ш А ми ходимо в Конгрес, спілкуємось з конгресменами, домовляємось про допомогу і працюємо для того, щоб цієї допомоги було якомога більше. Я знаю, що відбувається на фронті. Я їжджу на фронт, буваю в різних регіонах. Ми дізнаємось, чим можна допомогти українським солдатам.
Завдяки волонтерам бійці на передовій мають найнеобхідніше – автомобілі, кілометри маскувальних сіток, тепловізори, дрони, без належної підтримки держави, якої дуже не вистачає. Тож військові дякують волонтерам, які з перших днів стали до роботи.
Мені приємно бути на цьому форумі серед тих людей, які з перших годин вторгнення допомагають нам. Я пам'ятаю, коли наш добровольчий підрозділ, який був сформований саме на базі громадської організації «Спілка ветеранів АТО», який з перших годин почав діяти, і з перших годин він отримав допомогу від наших друзів, близьких, наших рідних сердець, від волонтерів.
На форум приїхали і військові, і народні депутати, щоб разом з волонтерами обговорити потреби та як мінімізувати незручності.
Тут найкращі люди сьогодні Харківщини, і я впевнена, що саме завдяки вам, завдяки вашій силі духа, завдяки вашій вірі в перемогу Харків встояв. Говорять завжди, волонтери – це герої без зброї. І це так, герої. Низький уклін, шана кожному з вас. Але кожен герой потребує своїх перемог. Що для волонтера перемога? Це результат. Результат його діяльності, коли він зміг за волею душі допомогти тому, хто потребує сьогодні його допомоги найбільше. З іншого боку, кожен з вас, неймовірних людей, є скарбницею, скарбницею досвіду, знань і навичок.
Під час форуму координатор гуманітарного хабу «Схід-Захід» партієць Європейської солідарності Олександр Яловол презентував волонтерську програму ю ей Heroes точка орг.
Ми звернули увагу на те, що у нас в Харкові та й в багатьох інших регіонах немає Немає якогось такого інтернет-платформи, на якій були б представлені всі, ну може не всі, але більшість волонтерських проєктів, де можна було б побачити, хто, хто чим займається, хто, чим, хто займається в якому регіоні чим, знайти організацію якусь безпосередньо, щоб там задонатити на конкретно. Але коли людина якась стороння або людина з-за кордону, вони ці інформації, ну це треба перелопатити багато в інтернету. Тому ми започаткували таку волонтерську платформу.
Куди звернутись за волонтерською допомогою, як знайти чи обрати донора або ж організацію, як правильно представити свою ініціативу, як пришвидшити збір. Всю цю інформацію можна буде знайти на одній платформі.
Людина хоче звернутися за допомогою. Тут буде зібрано різноманітні проекти, і через платформу можна буде безпосередньо звернутися до тієї чи іншої організації. Так само ця платформа буде допомагати знайти донорів чи організацію якусь міжнародну, яка підтримує. Будуть представлені різноманітні ініціативи, ну, фактично проекти по збору коштів або залученню якихось інших ресурсів.
Також на платформі завдяки інтерактивній карті можна з легкістю знайти організацію чи індивідуальну ініціативу, що пришвидшить надання допомоги. Також на платформі волонтери і звітуватимуть, що, коли і куди доставили, підтверджуючи фотографіями. Нині волонтерська платформа у розробці. Її запуск планується у найближчі місяці. Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».